Але ж ти пізніше була вагітна, ти розповідала.
Так, так, ну ми прожили вісім років. І це було перед конкурсом. Це така тема дуже.
Ти завагітніла перед конкурсом?
Да, я завагітна перед конкурсом, я хотіла народити, я от навіть відчувала, у мене дуже хороша інтуїція, що в нас буде з ним хлопчик, чомусь мені так казало, здавалось. І мені здається, якщо б тоді він не заставив мене а, позбутися дитини, то ми, можливо, би з ним і жили би все життя. Тому що коли я виходила за нього заміж, я хотіла, щоб він був для мене єдиний на все життя. Я дуже щиро його любила. І коли він так просто, знаєте, власно сказав: ні, ти, ти потовстішаєш, ти не можеш на конкурс, а якщо щось станеться з голосом, гормональні зміни, я кажу,
А скільки тобі років тоді було?
дев'ятнадцять чи вісімнадцять, вісімнадцять. Ну, він сказав, заборонив мені розповідати подругам, він мене закривав вдома, щоб я ні з ким не спілкувалась, щоб я мамі не сказала про це. Бо якщо б я сказала мамі, ця дитина би була. Це моя помилка. Я повинна була... Але він для мене був таким авторитетом, і я, я його не боялась, але я йому дуже вірила.